З настанням весни я завжди готую такі оладки. В нас це колись казали цибульники. Я його трішки модернізувала, цей рецепт, і пропоную вашій увазі. Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо смакоту. Все максимально просто і швидко. Беремо кисле молоко або кефір, додаю сюди яйця. Якщо ви будете притримуватися декілька секретів, у вас вони вийдуть просто ідеальні. Беремо кисле молоко або кефір, його я трішки підігріваю. Додаю сюди яйця, сіль і гарненько все перемішую. Далі я ввожу борошно. І по борошні додаємо соду. Друзі, точні пропорції написані і на початку відео, і в описі під цим відео, але що стосується борошна. Я ніколи не додаю всю порцію, я додаю поступово, і як тільки в мене тісто вийшло таке, як густа сметана, більше борошна я не додаю. Але як ви бачили, соду я додала разом із борошном. Не гасіть кисле молоко содою, а додавайте пізніше. Далі беремо родзинку цього всього, це зелену цибулю. Нарізаю дрібненько і відварюємо яйця. Колись в селі, звичайно, що хотілося якогось різноманіття, це зараз вже є шинка, ковбаска, сосиска, щось тому подібне. Колись того не було і готувала з максимально простих продуктів, ви знаєте, і це дуже смачно. Додала цибульку, яйця обережно перемішала недовго. І взяла тільки на першу сковорідку, додала зовсім трішки топленого масла або ж олії. Взагалі, в оригінальному рецепті, якщо ви хочете, щоб у вас вийшли такі пухки-пухкі, як пончики, цибульники, додайте багато олії і обсмажите в великій кількості. Тоді вони у вас такі пухкенькі вийдуть. Я ж того не роблю, я хочу отримати максимально корисну страву для себе і своїх діток. Вони і так такі, як пушиночки, ніжні, дуже ароматні виходять, але найголовніше, що не втягують олію. І просто, і швидко, і корисно. Подавайте зі сметанкою, трішки зелені і готово. Максимально легко, просто, швидко і корисно. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось, підпишіться, напишіть в коментарях, як вам, але найголовніше, збережіть цей рецепт, щоб приготувати і смакувати разом з нами.
Яйце, зелена цибуля – це справжній смак весни, а ще ось так сметанкою. Це дуже смачно. Для мене цибульники асоціюються саме з домою, з весною, колись в селі що є цибулька, є яйця, завжди були. І це мій смак дитинства. Правда, колись їх смажили в такій більшій кількості олії, вони виходили такі пухкі, великі. Ось за цим рецептом це будуть саме такі цибульники, саме такі млинці. Але я обсмажую на меншій кількості олії, вони, бачите, взагалі сухенькі, рука не жирна, а пухкенькі не менше. Ну, а ви пишіть, чи ви любите таке готувати, і обов'язково збережіть і приготуйте за моїм рецептом, адже у кожної господині рецепт свій і відрізняється.